Ані грама спиртного. В Івано-Франківську відгуляли перше безалкогольне весілля. Тут все як на звичайному весіллі. Єдина відмінність – за здоров'я молодих не випили ані грама шампанського.
Сок лимонный, например, виноградный, вода, минеральная вода. Думаю, що достатньо.
Проект «Тверезе весілля» в Івано-Франківську стартував два місяці тому. Понад півсотні професіоналів погодилися працювати безкоштовно, за умови, якщо на столах не буде ані грама спиртного.
Починаючи від е, пошиття весільної сукні, макіяжу, зачіски, будь-яких косметологічних процедур для нареченої та нареченого. Крім того, безкоштовно працюють е, ведучі, координатор, музиканти.
Анна та Степан наразі єдині молодята, які зголосилися зробити своє весілля тверезим, і про це не шкодують.
Ні, в ніякому я разі.
Ні, ні в якому разі.
Умови проекту суворі, якщо хоч хтось із гостей прийде на підпитку, забава одразу завершується.
Зовнішні ознаки сп'яніння, їх видно. Ось. Ми бачимо, що люди, які прийшли на весілля, вони прийшли усміхнені і тверезі. Ніхто від ресторану не відлучався, ні в кого немає якогось потягу піти і порушити правила, які ми запропонували.
Відсутності алкоголю гості і не помітили.
Дуже весело, дуже організовано, хорошо, е, продумано все, дуже гарно, подобалось. Без алкоголя можна праздновать, веселиться.
У мене по моєму роду навіть племінники не п'ють взагалі нічого, племінниці не п'ють нічого. Якби ми взяли навіть спиртне, то може, ну, там три-чотири чоловіки хто б пив би.
Тверезі весілля не виключають їх координатори, запросто можуть прижитися в Івано-Франківську. Головне, аби було бажання молодят. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.